Працюємо на сторіночці 33. Матеріал ми вже пройшли, кому потрібно з вами. І ще раз проходимо сторіночку. Якщо вам потрібне конкретне завдання, гортаєте відео. Тож, ми говорили з вами про терези, про ваги, як люди навчилися вимірювати маси предметів. І сьогодні в нас завдання саме про ось такі терези і як ми будемо їх вимірювати. І ми говорили, для того, щоб виміряти якийсь предмет, люди придумали масу вимірювання, одиницю маси вимірювання – кілограм. І навчилися його скорочувати як КГ. Коротенько пригадали і давайте зробимо завдання перше. Нам потрібно з вами роздивитися ось такі терези або ваги, по-іншому скажемо. І ми знаємо, як працюють ці чаші. Кладемо предмети на обидві чаші. Якщо одна із них йде донизу, то цей предмет буде важчий, та, що вгорі, буде легший. Але завданнячко таке. Нам потрібно дописати таке число у клітинку, щоб ваги залишились врівноваженими, тобто вони нікуди не перехилялися. Якщо ми кладемо два предмети і чаша не перехиляється нікуди, вони залишаються на одному рівні, це означає, що предмети однакової маси. Нам треба зробити так, щоб ось тут предмети були маси 5. Тож, скільки треба відняти від 7, щоб було 5? Ми знаємо, що 2. Пишемо 2, значить отут буде 5 і отут буде 5. Тож вони будуть врівноважені, адже 5 дорівнює 5. Так само врівноважуємо наступні терези. Потрібно, щоб вони були рівнесенькі. Врівноважуємо до 9. Тож скільки треба додати до 6, щоб було 9? Потрібно буде 3. Значить, у нас ось тут буде 9 і ось тут 9. А ми знаємо, 9 дорівнює 9. Терези залишились врівноважені. Далі 7, а тут мінус 1. Тож від якого числа треба відняти одиничку, щоб було 7? Від 8, правильно, 8 відняти 1 дорівнює 7. Так, врівноважили. І останні терези спробуйте дописати самостійно. Якого ось тут не вистачає числа, щоб врівноважились терези до 8? Поміркували собі, звісно, що п'ятірочки. То 5 додати 3 – це те саме, що 8. Значить, терези залишились рівнесенькі. Молодці, дітки. Ну, а для того, щоб виміряти якийсь один предмет, масу якогось предмета, і якщо у нас немає, наприклад, числової шкали, як ми з вами говорили, а є отакі старенькі Терези люди навчилися робити ось такі маленькі тягарці. Вони певної маси, наприклад, 2 кг, 2 кг, 1 кг. Люди на одну із чаш клали будь-який предмет. В нашому випадку це рис. А потім докладали стільки тягарців, щоб чаші зрівнялися. І це означало, що оцей предмет такої ж маси, як оці тягарці. В даному випадку 2 додати 2 і додати 1. Це буде 5. Значить, рис вагою 5 кілограмів. Далі у нас тут лежить гречка. І люди докладали стільки тягарців, щоб зрівнялися ось ці дві чаші. Значить, гречка вагою 4 кілограми. Правильно, адже 1 додати 3 буде 4. Ну і борошно, якої воно ваги? Борошно ваги 8 кілограмів. Я це дізналася, бо побачила тягарці 5 кілограмів і 3 кілограми, а разом це буде 8. Ось так цікаво працюють терези. Далі нам пропонують вирішити задачі. Я нагадую, натискайте на паузу, кому потрібно. Нам потрібно не просто їх вирішити, а й трошки ще їх скласти за коротким записом. Ось наша перша задача. Ягід 3 кілограми. Цукру невідомо на 2 кілограми більше. Угу. Яке ж буде питання? Питання стосуватиметься саме цукру. Ми будемо шукати, скільки цукру, адже про нього ми нічого не знаємо, крім того, що його на 2 кілограми більше, ніж ягід. Коли ви складаєте задачі, ви можете просто сказати: було 3 кілограми ягід, а цукру на 2 кілограми більше. Скільки було цукру? Ми можемо скласти таку саму просту задачу. А для того, щоб було цікавіше, ми з вами вчилися, ми можемо додати будь-яку інформацію, яка нічого в задачі не вирішує, але робить її цікавішим. Наприклад, мама для пирога взяла 3 кілограми ягід, а цукру на 2 кілограми більше. Скільки цукру взяла мама? Ось подивіться, ця інформація нічого не несе, але вона так допомагає цікавіше сприймати задачу. То якщо нам сказали, що цукру було на 2 кілограми більше, значить ми до маси ягід додаємо оці 2 і отримаємо масу цукру. 3 додати 2 буде 5. І ось у відповідь переносимо 5 кілограмів цукру. У наступній задачі, подивіться, у нас знак питання стоїть за ось такою дужечкою. То ми можемо сказати, ягід було 3 кілограми, цукру. Подивіться, і нам зробили ось таку клітинку, щоб ми самі вписали, скільки ж було цукру. Ми можемо використати будь-яку циферку. Наприклад, хай знову буде трієчка. І знову можемо сказати просто, а можемо додати інформацію. Мама взяла 3 кілограми ягід і 3 кілограми цукру.
Скільки всього було ягід і цукру? Або скільки цукру і ягід було разом? Слово «всього» і «разом» я взяла з цієї фігурної дужечки, адже вона заміняє слово «всього» та «разом». Ми можемо використати будь-яке. Коли нам спитається, скільки всього, це дія додавання, то ми додаємо масу ягід до маси цукру і отримуємо разом, що ягід та цукру було 6 кілограмів. Записали собі у відповідь 6 кілограмів ягід та цукру. Наступне у нас є ще дві задачі, які вам треба вирішити самостійно. Попробуйте, дітки. І четверте завдання. Тож давайте перейдемо до цієї задачі. Було 9 кілограмів печива. Продали 3 кілограми. Скільки кілограмів печива залишилось? Бачите, це я все склала із цього короткого запису. Можемо сказати, що у магазині було 9 кілограмів печива, продали 3 кілограми, залишилось скільки залишилось печива. Тож, від того, що було, нам треба відняти те, що продали, і дізнаємося, скільки залишилось. Значить, 9 відняти 3 дорівнює... Так. Дітки, записали все самостійно. Переходимо до другої задачі. У магазині, знову бачите, це я додала інформацію, щоб було цікавіше. У магазині було 10 кілограмів сиру і 8 кілограмів масла. Наскільки сиру більше, ніж масла? Коли в нас іде питання «наскільки», то мова йде про віднімання. Наскільки більше чи наскільки менше, завжди буде віднімання. Значить, від більшого числа віднімаємо менше число. 10 відняти 8 дорівнює. І записали собі. Записали самостійно. Я лише усно озвучила, як ці задачки виглядають. Дітки, спробуйте, будь ласка. І в четвертому завданні вам потрібно розфарбувати в кожній парі важчий об'єкт. Ми з вами чітко собі знаємо, що важчий об'єкт іде донизу. Донизу, абсолютно правильно. А значить, у цій парі свинка і козенятко, свинка буде важчою, її і розфарбовуєте. Дивимось на цих двох кроликів. Хто із них важчий? Насправді важко сказати, тому що нас так намалювали дуже цікаво. Так здається, наче вони однакові. Ну, давайте так, будемо вважати, що вони однакові, і розфарбуємо обох зайчиків. І хто у нас у цій парі найважчий? Жабка чи гусь? Звісно, що гусь, подивіться, він іде у нас донизу. Жабку, значить, не чіпаємо, а гуся розфарбовуємо.
І перевірте себе, будь ласка. Перевіряємо із задачею, чи правильно ви записали.